Йова, сороковий розділ. І говорив Господь Йову та й сказав: чи буде ставати напрю з всемогутнім огудник? Хто сперечається з Богом, хай на це відповість. І Йов відповів Господеві й сказав: оце я знікчемнів, що ж маю тобі відповісти? Я кладу свою руку на уста свої. Я раз говорив був, і вже не скажу, а вдруге і більш не додам. І відповів Господь Йову із бурі й сказав: підпережи но стегна свої ти, як мужчина. Я буду питати тебе, ти ж пояснюй мені. Чи ти хочеш порушити право моє, виконувати мене, щоб оправдатимем бути? Коли маєш рамено, як Бог, і голосом ти загримиш, немов він, то окрась ти себе пишнотою й величністю, зодягнися у славу й у красу. Розпорош лютість гніву свого і поглянь на все горде, й принизь ти його. Поглянь на все горде і його впокори. Поспихай нечестивих на їхньому місці, поховай їх у поросі разом, а їхнє обличчя обвий у укритті. Тоді я тебе славити буду, як правиця твоя допоможе тобі. А ось бегемот, що його я створив, як тебе. Траву, як худоба велика, він їсть, ото сила його в його стегнах, його ж міцність у м'язах його живота. Випростовує він, немов кедра, свого хвоста, жили стегон його поспітлалися. Його кості, немов мідяні оті руди, костомахи його, як ті пруття залізні, голова оце Божих доріг, і тільки Творець його може зблизити до нього меча. Бо гори приносять поживу йому, і там грається вся звірина польова. Під лотосами він вилежується в укритті очерету й болота. Лотоси тінню своєю вкривають його, тополі поточні його обгортають. Ось підіймається річка, та він не боїться її. Він безпечний, хоча б сам Йордан йому в пащу впливав. Хто може схопити його в його очах, гаками ніздрю продіравити? Чи левіятана потягнеш гачком і йому язика стягнеш шнуром? Чи очеретину вкладеш йому в ніздря, чи терниною щоку йому продіравиш? Чи він буде багато благати тебе, чи буде тобі говорити лагідне? Чи складе він умову з тобою, і ти візьмеш його за раба собі вічного? Чи ним бавитись будеш, як птахом, і прив'яжеш його для дівчаток своїх? Чи ним спільники торгуватимуть, чи поділять його між купців Ханаеїв? Чи шпильками проколиш ти шкіру його, а острогою риб'ячою його голову? Поклади ж свою руку на нього і згадай про війну, і більш того не чини.